І чому так в школі не було? Ти взагалі в курсі, що коли ти не приходиш, то я сиджу сама. І взагалі, знаєш, ти мене підставила. Сьогодні була контрольна з алгебри, і мені не було в кого списати. Почекай, дуже багато інформації. Я просто сьогодні не виспалась, і мама мені дозволила залишитися вдома. Досипати, коротше. Боже, мені зранку щось таке приснилося, що я. Серйозно? Тобто ти не виспалась, і мама дозволила тобі залишитися вдома? Так, я просто не змогла сьогодні вчитися. Я спала, напевно, від сили години три. І в шоці, та навіть якби я ти. Тож день не спала, моя мама все одно б відправила мене до школи і ще й з вечора. Ну, все одно ж не сплю. Шкода. Не то слово, та навіть якби в мене температура була 62, я б все одно йшла на навчання, таке вже один раз було. Ну, Там не 62, там, ну неважливо, коротше. Та навіть якби до мене швидка приїхала, вона б повезла мене не в лікарню, а до школи. Ще б на таксі зекономила. Ну, просто у наших мам трошки різні думки з цього приводу. Трохи? Ну, як подружка з тобою. Ну, мами, не вибирають, як і дітей, власне, а ти би так не говорила за свою. Вона в тебе золота, сама без батька. Ну то ж бо, навіть він від неї втік. От виповниться мені 18, як візьму чемодан, просто тому, що вона не дозволяє тобі прогулювати. На ну, чим не причина. Та вона просто хвилюється за твоє майбутнє. Ох, ну чому завжди все тобі? І сім'я в тебе повна, і мама в тебе просто шикарна. Навіть не знаю, що тобі сказати. Що тут можна сказати? Просто сідай і плач. Ну чому завжди у всьому тобі везе? Тобі хоч в чомусь не везе. Що ти стоїш, дивишся? Іди відпочивай. Дивись,